13 жовтня на центральній площі міста Апостолове відбулося покладання квітів до пам'ятника героям АТО з нагоди Дня захисника України. Дивіться наш відеосюжет. Президент встановив це свято з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій та перемог українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві і на підтримку ініціативи громадськості. Одночасно Порошенко визнав таким, що втратив дію указ президента України від 23 лютого 1994 року номер 102, яким встановлювалося святкування Дня захисника вітчизни 23 лютого. В цей день на центральній площі відбулося урочисте покладання квітів, до якого долучилися очільники міста та району, керівники та працівники держструктур та приватних підприємств. Пам'ять про тих, хто поклав своє життя на сході за цілісність української держави, небайдужі громадяни принесли до меморіалу слави вінки та квіти. З Апостолівського району в зоні АТО воюють 350 чоловік, з них 18 офіцерів. Це ті, хто горою стоїть за наше з вами життя та за майбутнє нашого народу. Ми завжди повинні пам'ятати їх невмирущий подвиг та згадувати їх імена в своїх молитвах.